Перше, можемо всі бути вдячні Богові за той час, ту можливість, так, що так, скажімо, нам, як тій херувимській пісні, все відклавши, сьогодні тут зібравши, ніщо не думаючи, мали ту можливість, нагоду тільки слухати науки, це Боже Слово і молитися. І завдяки, отче, вам цей час, що тут разом були з нами, сіяли це Боже Слово, так тихенько і лагідно слухали до кожного. І той час так і швидко якось і пройшов. І дякуємо, бо справді, навіть дякуючи вам, то якось хочеться і ще раз, і ще раз перепросити за той час, що так багато мусили потратити для нас, знайти тут. Направду дуже вам вдячні за кожен день, за кожну науку. І дай Боже, щоб ті слова вами не тільки чи сьогодні хто прочитає, пригадуючи, але кожен раз, коли будемо з тими текстами, що сьогодні чули, що тепер під час науки реколекційних чули, напевно, кожен раз, коли з тими уривками Святого Письма зустрінемося, то завжди пригадаємо вас і ваше слово на цей уривок. Дуже дякуємо. Хочемо і вам побажати щедрих Божих ласк, здоров'я в тій праці, що сієте це Боже зерно, щоб воно добрі плоди приносило, так, студенти, семінаристи, які слухають ваші науки. І прийміть від нас і ті найщиріші побажання і вдячність, отче, для вас. Нехай Господь Бог допомагає завжди, щоб ви втішалися і успіхами в своїй праці. Здоров'я, щедрих Божих ласк. Бажаємо на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Сьогодні день народження його, то так в нашій спільноті саме сьогодні тут вітаємо з днем народження, дякуємо за служіння, дякуємо за те, що так завжди, кажемо, кожного підбадьорить, потішить, так, такий завжди позитив, що несе. Отже, прийміть від нас вітання і вам вдячність, і нехай Господь Бог сотворить вам на многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.